Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один ножик з нової поставки CJRB під назвою Scoria. Ножик представляє собою легкий витончений фолдер, який відповідає всім сучасним вимогам до подібного роду інструментів. Маса виробу всього 100 грамів, при ефективній довжині ріжучої кромки 88 мм. Товщина клинка всього 2,5 мм. Сталь тут використовується їх власного виробництва під маркою ARRP M9. Заявлено, що це запатентована порошкова сталь власної розробки компанії Artisan Cutlery. Клинок тут класичний дроппойнт з фальшлезом та прямими спусками на 2/3 полотна клинка. Клинок має захисне ПВД покриття чорного кольору. Відкривання ножа здійснюється як за фліпер, так і за двосторонній шпиньок. При цьому зусилля детенту досить грамотно підібране для того, щоб ножик сам по собі не відкривався, але за необхідності досить комфортно фліпував. В клинку ножа передбачено чойл для вказівного пальця, який дозволяє нам перехопити його ближче до ріжучої кромки, для того, щоб більш контрольовано використовувати ножик в певних ситуаціях. В осьовому гвинті у нас знаходяться керамічні шарикопідшипники в полімерному сепараторі. Замок ножа лайнер-лок з виборкою на лайнері, який дозволяє більш комфортно оперувати замком. Руків'я ножа сконструйовано так, що може здатися, що тут все тримається на двох плашках склотекстоліту. Але насправді це не так. Якщо придивитися, то всередині видно два сталеві лайнери міліметрової товщини. В одному з них задля полегшення зроблено перфорацію. Текстура накладки тут лояльна до кишені. Є підстава вважати, що тканину штанів воно не буде псувати при повсякденному носінні. Кліпса тут теж не відрізняється якоюсь особливою жорсткістю. Вона фрезована з суцільної титанової заготовки, не дивлячись на бюджетний прайс цього ножа. Також кліпсу можна переставити на ліву сторону в положенні Tip-Up. Ножик має відкриту конструкцію, тому без проблем розбирається та обслуговується. Як на мене, цей ніж стане чудовим помічником в умовах міста, офісу, десь на пікніку, але ніяк не в далекому аутдорі. Для важких робіт з серйозним боковим навантаженням цей різачок не годиться. Занадто вже він тендітно зроблений для такого. Також, виходячи з попереднього зауваження, не варто передавати його особам, які не навчені культурі володіння ножами. Кінчик тут досить делікатний і різати він буде як гіперболоїд. Але надмірно навантажувати його строго не рекомендується, щоб потім не вислуховувати матюків від заточних майстрів. Власне, таким був наш огляд на новинку CJRB Scoria. Бережіть себе і до зустрічі!